Тісто, сир і яйця – основні складові хачапурі по-аджарськи. Як поєднати їх так, аби вийшла справжня грузинська страва, вчилися учасники майстер-класу у ресторані «Лезгінка». Ази грузинської кухні опановували шістнадцять ветеранів та захисників, які нині проходять реабілітацію у Вінниці.
Куплю такі інгредієнти, обов'язково зроблю вдома. Хачапурі робив вперше.
До кулінарного майстер-класу долучився і Олександр на псевдо Оса. Каже, хачапурі готував вперше, але дуже хотів спробувати приготувати страву своїх бойових побратимів-грузинів.
Щиро вдячний грузинському легіону, з яким мені пощастило пересіктися. Грузія стала ближче до нас сьогодні разом з нашим хачапурі, яке ми пробували робити у вас тут.
Роботу ветеранів координував шеф-кухар ресторану Андрій Поліщук.
Хачапурі аджарські готують на всі свята, на всі вечері. Страва надзвичайно проста, звичайне дріжджове тісто на яйцях, на кефірі. Начинка в нас була сулугуні та бринза. Ось так по всій довжині ми його заліплюємо, в два рази проходимо пальчиками, щоб наше тісто не розійшлося при запіканні.
Я з Київської області попав на навчання, проблеми зі здоров'ям. Хачапурі роблю перший раз, пробував, вкусно.
Це вперше, вперше завжди інтересно. Хачапурі їв, подобається, дуже смачно.
Люблю. Їсти хачапурі не, не готував ніколи. Зустрічаюся з такими людьми, як ти сам. І ти бачиш, що ти не один. І тебе якось це підтримує.
За словами голови грузинської діаспори у Вінницькій області Мерабі Нарсія, подібні зустрічі не лише про кулінарію, а й про психологічну підтримку та бажання висловити вдячність захисникам.
Захисників наших э, чуть отвлечь именно от той мысли, которые у них есть, и от той ситуації, що вони робили. Захід спрямований на психологічне розвантаження наших ветеранів. Плануємо і в дальнейшому, як, як воно вийде.
За словами Мераба Нарсії, такі кулінарні майстер-класи планують проводити тричі на місяць, аби навчити готувати страви грузинської кухні та створити комфортний простір для спілкування ветеранів.
Кожну неделю там мы выбрали дни, четверг, пятница, суббота. Можно разные локации, да. В других ресторанах, допустим, города Винницы.
По завершенні кулінарного майстер-класу – дегустація. Ветерани пробували та оцінювали власноруч приготоване хачапурі по-аджарськи.
Мені здається, що моя хачапурі вийшла найкраще.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.